Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони нас так вітають.
Малята, наша машина сумна. Вже прийшли холоди, ідуть дощі, а в машині немає гаража. Давайте допоможемо і намалюємо гараж. Гараж – це такий будиночок, де наша машина зможе відпочивати, їй буде тепло і сухо. Але спочатку пропоную розім'яти наші пальчики. Привітаємо сонечко. Добрий ранок, добрий ранок. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку. Разом я і ти. А малювати ми будемо губками квадратної форми, це кубик, та прямокутної форми, цеглинка. А також малювати ми будемо фарбами, гуаш'ю синього та червоного кольору. Спочатку ми будемо малювати стіни отакої квадратної форми. Вмочуємо у синю фарбу, занурюємось так. Ось у нас з правого боку одна стіна, притулили трошки, натиснули. І обережно у нас вийшла одна стіна. І з іншого боку ми малюємо, притискаємо ще одна стіна. А тепер, щоб нас зверху не поливав дощик і не дув сильний холодний вітер, ми беремо оцей прямокутний шматочок. Вмочуємо в червону фарбу добре усю. І зверху ми робимо дах нашого гаража. Притискуємо обережно. І обережно, якщо у нас трошки не вийшло, ми можемо отак домалювати. Ось у нас вийшов гараж для нашої машинки. Ще ми можемо прикрасити. Ми можемо намалювати ось таку башточку. А ще ми можемо намалювати нашій машинці доріжку, по якій вона буде заїжджати у гараж. Ось, дивіться. Тепер наша машина зможе заїжджати до свого гаража та виїжджати. Ось так, молодці, дуже добре в нас вийшло. Тепер машина не буде мокнути та мерзнути. До побачення, малята!